Увага, увага! Слухайте всі! Гей, сурми, гучніше звучить, і про початок навчального року країну мою сповістіть.
Перший дзвоник, щаслива сльоза на обличчях у мами й тата. Перший дзвоник, пора золота, тут до школи хлоп'ята й дівчата.
Всміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве з маленьких дітей. Виростає народ шкільної родини держава.
Боже Отче, глянь на діти, на твої дрібненькі квіти, світи сонцем і зірками над малими діточками, щоб росли всі здоровенькі, на потіху батька й неньки, Дух Святий хай з нами буде, щоб з нас стали добрі люди.
Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
До Тебе, Господи, в молитві я звертаюсь, Тебе усім серденьком я молю, усі надії на Тебе покладаю, любові, миру, єдиності прошу.
Ми разом станемо пліч-опліч, повернемо в країну мир, підемо злагоді назустріч, на мир у нас орієнтир.
На мир у нас орієнтир.
На поріг ступає осінь. Літо, прощавай, знову дзвоник всіх нас кличе.
Школо, зустрічай! Сонце щедро подарує теплоту вітань, тож нехай цвіте й вирує наше свято знань.
Наше свято знань.
Шановні учні, батьки, вчителі Добропільського ліцею. Саме Добропільського ліцею, бо з цього навчального року наш заклад перейменовано в ліцей. От і настав довгоочікуване свято першого вересня, свято Дня знань. Хочеться побажати, щоб наступний навчальний рік не був роком печалі і тривог за майбутнє нашої держави. Я впевнений в тому, що у новому навчальному році нас чекає перемога, бо з нами правда, а там, де правда, там Бог. Шановні учні, бажаю вам веселих уроків і перерв, щоб ваше навчання не переривали сигнали повітряної тривоги. Високих оцінок, легких домашніх завдань, хороших друзів, однокласників. Зі святом, шановні учні, батьки, вчителі. Боже, бережи нашу державу Україну. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі діти, шановні батьки і педагоги, щиро вітаю з Днем Знань, з початком навчального року. Адже цей рік особливий, він в умовах воєнного стану, він тривожний, буде повітряні тривоги, але ми надіємося і віримо у наші Збройні сили. Варварська Росія перериває всі наші мирні плани і свята, забирає щасливе дитинство. Але віримо в перемогу, віримо в прекрасне майбутнє. Завдячуючи армійцям, завдячуємо нашим землякам, які беруть оборону. Новий навчальний рік принесе нам багато нового, успішного, і ми надіємося на те, що ми все це здолаємо. Це все залежить від кожної особистості. Я щиро вітаю першокласників, які вперше переступлять поріг великої країни знань. Вітаю випускників, які останній рік перебуватимуть в закладі. Вітаю всіх випускників попередніх років нашого закладу. І ми віримо, що ті знання, які давала, давав заклад, ви понесете в великий світ. Щастя, добра, миру, здоров'я всім нам, всім вашим родинам. Хай новий рік буде успішним, мирним, переможним.
Дорогі учні, живіть у дружбі, злагоді та мирі. Нехай здійсняться заповітні ваші мрії. Хай у всіх буде багато різних нагород, щоб завжди гордився вами наш народ. Адже ви продовження достойне для родини, ви майбутня світла гордість України.
Учнівський парламент закладу.
Та рада дитячої організації «Веселка».
Щиро вітаємо вчителів, здобувачів освіти та батьків з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти, людяності, молодості та надії. Нехай цьогорічний перший вересень буде сонячним та несе добрий настрій у шкільну родину.
Сьогодні ми вам бажаємо щиро бадьорості, сили, великий запас. Нехай з вами завжди будуть ангели миру, нехай Господь з небес оберігають вас.
Зі святом, дорогі друзі!
Зі святом, дорогі друзі!
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти, усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Дзвенить дзвінок, веселий запальний, у кожного душа із ним радіє. І знову починається для нас уроки віри, доброти, надії.